Випускний у бомбосховищі, останній вальс коло руїн. На Харківщині у місті Дергачі останній дзвоник для одинадцятикласників пролунав біля зруйнованого будинку культури, з яким у дітей пов'язано багато спогадів зі шкільного життя. Випускники раділи, що нарешті зустрілися не в онлайні, а батьки ледь стримували сльози. На випускному в умовах війни побувала кореспондентка Т С Н Вікторія Стрельцова.
Останні хвилини, і кожен піде.
Останній вальс на фоні потрощеного Дергачівського будинку культури, випускниці у чорних сукнях та вишиванках.
Я буду сумувати за тобою.
У цьому будинку проходили усі свята та концерти школярів. Коли росіяни сюди влучили ракетою, випускники вирішили, вальс танцюватимуть саме тут. Тут лунає і останній для них дзвоник.
Я думаю, символізує наше місто, що стільки поганих речей зробили наші вороги. І, напевно, тут було символічніше всього танцювати його.
А батьки тим часом ледь стримують сльози, що руїни стали локацією для фотосесії випускників.
Ви бачите, <laughs> на фоні чого в нас свято проходить. Тому так воно трошки дивно сплутана війна.
Плакати не можна, тому що очі нафарбовані. Плакати не можна.
Випускниця Надія у чорному, адже образ на випускний підбирали з мамою під настрій.
Та такий час, що сльози, смуток. Ну, як то, ну, її чорний, як може, іде їй.
А ось одинадцятикласниця Олександра одягнута так, як планувала до війни, попри усе.
Э, Давно хотела такое платье, увидела у Кендалл Дженнер. Оно такое было розовое, длинным, э, но нашла похожее, зеленое, короткое.
Місцева влада та адміністрація школи довго вагалися, чи робити дітям свято, але все ж наважилися організувати випускникам останній дзвоник.
У них повинні бути якісь, якась пам'ять, да, про закінчення школи все ж таки. А випускний – це пам'ять, це останній шаг з дитячого в доросле життя.
Незважаючи ні на що, треба жити, треба сподіватися, і ми віримо тільки в перемогу.
Випускники ж кажуть, останній рік був геть інакшим, ніж вони очікували.
Одиннадцатый класс как раз хотелось провести, чтобы прям запомнился он, а получилось так.
Більшість часу діти навчалися у коридорах чи підвалах, навіть отримувати атестати доводиться у бомбосховищі. Але все одно у доросле життя їх проводили зі святковим концертом та побажаннями успіхів. А випускники загадали своє найбільше бажання – про перемогу. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагутін, Харківщина, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.